Наступне питання про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, що надаються КП «Лубниводоканал». Яременко Олександр Миколайович, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Розглянувши клопотання комунального підприємства «Лубниводоканал» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області щодо встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1 червня 2011 року номер 869 про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги, а також наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України про затвердження порядку інформування споживачів про намір зміни цін тарифів на комунальні послуги з обґрунтуванням необхідності від 5 червня 2018 року номер 130, наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 12 вересня 2018 року номер 239 про затвердження порядку розгляду органами місцевого самоврядування розрахунків тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, а також розрахунків тарифів на комунальні послуги, поданих для їх встановлення. Враховуючи те, що постанова Кабінету міністрів України номер 502 від 29 квітня 2022 року, назва її «Деякі питання регулювання діяльності у сфері комунальних послуг у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану», носить рекомендаційний характер, а Закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування не несе законодавчих заборон переглядати тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Даним проектом рішення пропонується встановити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення, що надаються комунальним підприємством «Лубниводоканал» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області згідно додатку, визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 27 жовтня 2021 року номер 259 про коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, що надаються комунальним підприємством «Лубниводоканал» з моменту набрання чинності цього рішення. Рішення набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення в засобах масової інформації.
Дякую. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Запитання до доповідача, будь ласка. Будь ласка, Ірина Василівна.
Шановний голово, шановні присутні, хочу вам сказати, що я утримуюся від голосування по даному питанню і хочу пояснити, чому. Не тому, щоб бути гарною для громадян, які скажуть, ай, яка молодець, не проголосувала, а всі інші отакі погані, тому що, звісно, підняття тарифів завжди має свої негативні моменти. І влада повинна брати на себе зобов'язання і приймати, можливо, непопулярні міри. Але, як на мене, зустрічаючись з людьми, Саме працівники водоканалу не донесли обґрунтування, чому ми піднімаємо тарифи. Особисто мені зрозуміло все. Те, як я можу пояснити, да, можливо, там, де великі масиви, там, де є скупчення людей, треба йти і людям розповідати, що, шановні, якщо ми не піднімемо, то ми будемо мати наслідки. Зараз, чесно вам скажу, моя позиція така. Але це не тому, що я хочу бути хорошою, тому що треба пояснювати, чому ми це робимо.
Будь ласка. Будь ласка, Олександр Володимирович.
Добрий день, шановні колеги. Дійсно, підняття тарифів – це боляче. Боляче в першу чергу для тих, хто платить. Боляче для тих, хто не користується магнітами і платить. Але що я хочу сказати? Якщо на сьогоднішній день бутилка пепсі-коли двохлітрова коштує 56 гривень, і наш народ її покупає чемно і упаковками, то міський бюджет не може щомісяця виділяти 2 мільйона для того, щоб підтримувати наш водоканал, а це 24 мільйона в рік, а наші люди скаржаться на дороги. Тому рішення потрібно буде приймати, хоч воно буде і болісне, це рішення щодо підняття тарифів, але підняття тарифів по закінченню військового стану. Але що стосується роботи водоканалу самого, вам треба міняти свою політику. По-перше, вам, це моя така думка, треба проаналізувати використання води. Використання води по кожній багатоповерхівці. Навіть вивести ці списки, хто стільки використовує води за місяць. Тому що, чому я розпочав з тих магнітів і все інше? Тому що та бабця, яка з пенсії платить за воду, і вона тягнеться, щоб заплатити, вона використовує 3 куба. А той, хто має 60 тисяч заробітної плати, використовує 2 куба води. І цікаво, як так може бути? Бабця 3 куба використовує, а той, що працює, той використовує 2 куба води. Вам провести потрібно цей аналіз. Що стосується приватного сектора. Зрозуміло, там люди також економлять, у кого вигрібні ями. Тому що викачка, ми приймали рішення по вигрібних ямах свого часу. Раз в місяць викачка ями коштує майже вже, мабуть, тисячу, так, Олександр Миколайович?
Да. Ну, в залежності від об'єму ж.
Ну, можливо, більше. Нема в мене якась вигрібної ями, то я не готов сказати. І люди також економлять, тому що воно треба викачувати. Якщо ти там не зекономиш, то ти, значить, там тоді і так само постраждаєш. Але є так у нас такий приватний сектор, який підключений до центральної каналізації також. Тому на це потрібно звернути вам увагу.
Нас іще, так, що я ще вам хотів сказати такого? Да, заробітна плата. Також треба переглянути вам і це, тому що люди дуже скаржаться, що заробітна плата у вас низька, вона низька із-за цього. Із-за чого? Тому що дуже багато у нас іде втрат води. І ви перекриваєте світло, а ми з бюджетом також його перекриваємо. Також зі мною згодні, да? Можливо, щось десь не так висловився, то вибачте. Тому, Алла Андріївна, й до вас, я вам це сказав, щоб ви це зафіксували, провели у себе відповідні заходи, переглянули політику роботи підприємства. І все-таки треба звернутися до населення, правильно сказала Ірина Васильівна, що наше населення не розуміє, що таке на сьогоднішній день вода. Вода – це основне джерело на сьогоднішній день існування нас як людей. Не буде води, не буде нас. Тому люди повинні зрозуміти, або платить все місто за воду, або платить те населення, яке користується водою чесно, ну а всі остальні тоді тільки сміються з нас і більше нічого.
Дякую.
Дякую, в мене все.
Дякую, Олександр Володимирович. В січні місяці ми виділили кошти на покриття різниці із коштів, які зекономили у 2022 році, тобто із перехідних. У лютому теж. У березні ми зняли із доріг, у квітні ми зняли 2 мільйони із вуличного освітлення. Тобто нам уже далі знімати ні відкіля. Це перше. Друге, значним джерелом фінансування міського бюджету на сьогоднішній день є військові частини Збройних сил України, які потребують нашої підтримки і допомоги. Далі вже з них знімати ми просто не можемо, і навіть депутатів міської ради рука не підніметься. Це перше, саме основне. Друге, користується цією пільгою по 2 мільйони дотацій з міського бюджету лише незначна частина міського населення. Сільська ж не користується. Хоча ми цілісна громада, і якщо говорити по великому рахунку, то ми повинні дати на Калайдицівський старостат, Калайдиць, на його комунальну, як називається ваша, Василь Іванович?
Обслуговуючий.
Да, на обслуговуючий кооператив також певну суму коштів для покриття цієї суми коштів, тому що в селі платять 100%, скільки нарахували, скільки платять за потребу. Ще одне. Той, хто по розрахунках сплачувати комунальні платежі <clears throat> наразі через доходи не може, той користується субсидією і захищений. І захищений. Тому, ну, вибачте, знімати далі із доріг чи вуличного освітлення, чи із потреб, на які направляються кошти міською радою для Збройних сил України, тут вже немає звідки.
І переходити КП «Лубни водоканал» на економічно обґрунтовані тарифи потрібно. Які будуть пропозиції? Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 21. Рішення прийнято. Дякую.